Клуб «Рівненська Случ» на Кубку України був представлений двома колективами. За словами його керівника Сергія Партаса, змагатися у Запоріжжі було дуже складно. Невідома акваторія плюс погана видимість у перший змагальний день звели нанівець зусилля більшості спортсменів.
За первый день соревнований из 85 участников соревнований было всего лишь 16 спортсменов с рыбой. Очень мутная вода не позволяла что-либо показать. И трофей был скромный, сом 6 килограмм считался трофейный.
Втім, наступного дня наші мисливці таки розібралися у ситуації, посівши третє місце після команд Кривого Рогу та Дніпропетровська. Найбільший улов на рахунку у костопільчанина Сергія Ковальчука та рівнянина Івана Синюка. Причому останній також став четвертим в особистому заліку.
Украинские спортсмены на мировом подиуме уже давно. У нас есть и рекордсмены мира, и чемпионы мира. И в пятерку мира входят наши лучшие спортсмены, включая Андрея Лагутина и многих других. Поэтому, а если сравнить россиян, в принципе, они не уступали, хотя тоже не знали акваторию, и довольно хорошо выступала именно российская сборная команда. Вот. Ну, просто надо отметить, что был очень высокий спортивный состав ребят.
А готувалися рівняни до змагань у Запоріжжі на Кубку Білого озера. Там згадуваний Іван Синюк здобув перемогу. Крім цього, за словами Сергія Партаса, на одній з найбільших водойм Рівненщини вдалося влаштувати справжній водний фестиваль. Діти підводних рибалок, а також просто юні відпочивальники змогли позмагатися у пірнанні, а також в ерудиції на тему морів, рік та озер. Подібні фестивалі керівник клубу «Рівненська Случ» обіцяє влаштовувати і в майбутньому. Руслан Савуляк, Оксана Жужельська, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».